16 кВт і запас ходу 80 км.
На сьогодні відеоогляд на ось такий автомобіль. Це Citroen C zero 2010 року в такому класному біленькому кольорі. І що, до речі, цей автомобіль електричний і достатньо економний. Давайте вам покажу, що тут по комплектації. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ось таке гарненьке кермо, клімат-контроль, ось така коробка передач. Ось так у нас автомобіль виглядає ззаду. До речі, в цьому автомобілі з цієї сторони автомобіля це швидка зарядка на автомобіль, а з цієї сторони це звичайна зарядка. Бачите, тут є дві зарядки на цей автомобіль. І у нас є ось такий місткий багажник, доволі місткий, <laughs> багато місця. <laughs> Все як треба, всі речі помістяться. І ось такий шнурочок для зарядки. Ціну на цей автомобіль ви можете побачити в описі нижче. Якщо оформлення у лізинг, то перший внесок на цей автомобіль буде $850. Також у нас є TRADE IN. Ви можете обміняти оцей автомобіль на свій або будь-який з нашого майданчику. Тому приїжджайте до нас, ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. І у нас, до речі, є тест-драйви, тому приїжджайте, ми вас покатаємо на ось такій машинці.